Вітаю вас, шановні! Давно я вам нічого не розказувала, тому зараз я розкажу вам трошки про боротьбу Куп'янщини на початку ХХ століття з більшовиками. У 1917 році, після того, як луснула імперія, і аж майже по 22 рік територія Харківщини і Куп'янського повіту, зокрема, стає плацдармом для мощної боротьби з окупантами, як з більшовиками, так і з деникінцями. Тільки з 17 по 19 рік на Куп'янщині влада змінялася декілька разів. Був тимчасовий уряд, директорія УНР, гетьманат Скоропадського, Центральна Рада УНР, деникінці, більшовики. Бо українці хотіли після 17-го року нарешті влаштувати українську державу і, звичайно, або імперці, або більшовики прибігали та обсирали ідею. Перемога більшовиків на території Куп'янщини стала наслідком попередньої нищівної політики денікінців. Тому що сам Денікін був українофоб, і денікінці україноненависницьку політику вели, і українське селянство чинило опір денікінцям. І коли то в 19-му році знов прибігли більшовики на Куп'янщину, і от щодо Харківщини безпосередньо взагалі, Орджонікідзе писав Леніну такі слова, цитата. «Денікін зламав собі шию на українському мужикові, а тому на цей раз прийдеться знайти спільну мову із українським мужиком, навіть якщо прийдеться відхилитися від лінії дій, від політики партії». І що ці хитрі, нечесні, грязні більшовицькі сраки роблять? У 20-му році вони приймають земельний закон, в якому йдеться проголосити обмеження площ радгоспних земель та повну добровільність у створенні колективних господарств. Тобто така хитрість, о, ви українські селяни, от як хочете, так і робіть. Хтось у власності може залишити землю, а якщо хочете, колективізуйтесь. І цей закон був добре-добре спеціально розпропагований, і українські селяни, які вже були пригнічені денікінськими утисками і жорстокістю, вони повірили в цей закон. Але, опс, це ж росіяни, наїбалово. І вже в цьому ж році, десь через декілька місяців, більшовики схлопують цей закон, починають забирати хліб, одяг, яйця, овочі, м'ясо. Тобто вертають політику воєнного комунізму. І на цей час люди на Куп'янщині, вони дезорієнтовані, вони не встигають відреагувати, і починається така позаекономічна політика більшовиків. Щоб зрозуміти, яка філософія застосовувалася щодо України і Куп'янщини, зокрема, можна процитувати фразу одного партійного керівника. Він каже: «Загвинчувати Україну все міцніше і міцніше, щоб з неї побіг нарешті живільний сік не лише до Харкова, а й до Москви». Кінець цитати. По Куп'янщині починають відбирати не тільки продукти, не тільки зерно, не тільки хліб, починають відбирати постіль, одежу для потреб більшовиків. І в цій постанові є фраза «Не отдаєте, реквізиція буде неизбежна». Тобто заберем насильно. Потім почали забирати в людей на Куп'янщині денний заробіток на потреби більшовиків в інших країнах, наприклад, у Франції. Для цього вводиться ще один робочий день в неділю, який просто не оплачується і з якого заробіток віддається більшовикам по інших куточках світу. І у відповідь на все це починає формуватися повстання. Що роблять повстанці? Вони дезорганізовують ворожу владу. Вони вбивають представників, нищать представників окупаційної влади. Вони зривають продовольчу роботу, нищать шляхи комунікації, знищують військові частини більшовиків. Вже в 20-му році одразу знищено продкомісара Сіньківської волості, продагентів Куп'янського продкому, продкомісарів Покровської волості. Боже, які ужасні назви. Це продкомісар, прод. Тьфу. З метою боротьби проти повстанців на Куп'янщині більшовики організують Куп'янську комендатуру і створюють трійки розстрільні, які мають право розстрілювати людей без слідства та суду тільки за підозрою у будь-якому місці. Відчуваєте атмосферка, яка так на вулицях Куп'янщини відбувається? Плюс створюється повітова міліція та загони швидкого реагування на вулиці Дворянській, тоді, яка потім стала вулицею Леніна, і вже вона, слава Богу, не Леніна. І що найцікавіше, створюється комітет незаможних селян. Із-за того, що на Куп'янщині тоді розвито було досить селянство і було багато людей, які мали у власності великі клаптики землі, в цей комітет незаможних селян, який складався з агентів, ненавчених, бідних, злих, п'ющих люмпенів, набралося по всьому Куп'янському району таких агентів десь до 1000 людей. Всього-навсього. І вони мали винюхувати, стукачити на всіх, хто не згоден з політикою більшовизму, воєнного комунізму. Уявіть собі, за радянськими даними, лише у 20-му році в Куп'янському повіті діяли загони махновців. Мало хто знає, що там працювали махновці на Куп'янщині. Та плюс до того близько 20 місцевих загонів, що вели боротьбу під синьо-жовтим прапором. Боротьбу за свободу, боротьбу проти окупанта, боротьбу проти більшовиків. Були отамани Колінько, отаман Бурлака, отаман Савонов, отаман Кучма. На початку 21-го року півсотні гайдамаків з отаманом Кучмою увірвалися на станцію Молчанова, це туди до Дворічанщини, відбили совєтський потяг з харчами та одягом, все забрали, роздали місцевим. Наприклад, загонів Кучми, в них був вишкіл, вони займалися, вони навчалися. В них був відділ зосередження на острові посеред річки Оскіл, де був їх штаб. Геніальний Василь Кияшко. Він нахлобучив більшовицьку систему та діяв під виглядом співробітника контрреволюційної організації. Відкрив гідротехнічну станцію на Куп'янщині. Більшовики думали, що він більшовик, що він тут станція, робота і так далі на благо партії. Він на цю гідротехнічну станцію отримував спорядження, отримував кошти. Все це витрачав на повстанців, все віддавав повстанцям, снабжав їх. Потім під ім'ям цієї гідротехнічної станції об'єдналися декілька невеличких загонів під керівництвом полковника армії УНР за прізвищем Журба. Цих людей, цих повстанців підтримувала інтелігенція, вчителі, учні, власники землі, що до революції займалися землею. Це люди, яких підтримували всі, в кого є освічений розум. Отамана Кияшка викрили, врешті-решт. І взагалі Багато хто із повстанців, із тих, хто підтримував їх і словом, і ділом, за всіма цими людьми йшла охота. Це була більшовицька селекція. Люди, які боролися декілька років проти більшовиків, а до цього проти деникінців, а до цього з тиском царизму, люди винищувались. Розумієте? Яка ціна того, що в 22-му році ми дізналися, що на Куп'янщині є якась кількість колаборантів. Це все результат політики зросійщення, кровавої політики, нищівної, болючої політики. Тому, якщо ви в якийсь раз почнете говорити, що десь там на Харківщині так багато колаборантів, звідки ж вони взялися? Та ось звідки. А потім ще в 30-х роках нищівний голодомор, страшно він прокатився по Куп'янщині за шкалою 100 із 100. Ось чому ми маємо те, що маємо, і навіть при цьому величезна кількість людей на Куп'янщині чинили опір окупантам вже в 22-му році і під час окупації кацапським військам. Тому цьому району треба завдячити за те, що там є люди, і їх багато, які через цей біль виносили з собі своє рідне українство.